Тема сьогоднішнього уроку – твої від... відкриття дифузія. Ми з вами повторили, що таке дифузія, що вона в нас е, ак-, м, добре, ми її спостерігаємо в газоподібних речовинах та в рідинах. Давайте тоді розглянемо, під час контакту твердих тіл спостерігають дифузію. Але цей процес протікає дуже повільно. Якщо відполіровані пластини золота та свинцю притиснути одна до одної, їх полірують для того, щоб відстань між молекулами була мінімальна. Та протягом п'яти років за кімнатної температури змішування речовини відбудеться лише в поверхневих шарах сумарно товщиною близько одного міліметра. Тепер ми переглянемо презентацію і опишемо умови, за яких відбувається дифузія в твердих речовинах. Так.
У твердому стані речовини частинки чітко впорядковані. Але в такому порядку іноді трапляються порожнини, крізь які атоми іншої речовини можуть проникати у тверді тіла. Порожнину, тобто місце, де мав бути атом, називають вакансією, а такий механізм дифузії – вакансійним механізмом. Інший варіант протікання дифузії на атомному рівні виглядає так. Чужорідний атом та атом основної речовини міняються місцями. Це приводить до руху чужорідного атома в основній речовині. Такий механізм дифузії називають механізмом заміщення. Ти вже знаєш, що за підвищення температури рух атомів стає інтенсивнішим. У разі віддалення двох сусідніх атомів основної речовини атом прибулець може протиснутися між ними. Такий механізм дифузії називають механізмом проникнення.
Добре. У нас є запитання. А, за яких умов можлива бути дифузія?
У твердому стані речовини
Перше, яка умова повинна виконатися? Як ви вважаєте? Терве. Кажи, Лєр.
Перша умова — це коли є е, дірка між атомами, і
<laughs> Вільне місце, давай назвемо.
так, і туди може проникнути е, атом другої, е, другого якоїсь твердої речовини.
Вільне місце. Так, є вільне місце, і тоді а, молекул, атом іншої речовини, другої стає на це вільне місце. Його ще називають, це вільне місце, вакансія. Так? Друга яка умова? Давай, Лєр.
Нагрівання.
Так, ви знаєте, що зі збільшенням температури в нас е, збільшується, прискорюється рух цих атомів, і, відповідно, е, швидше буде протікати ось цей процес. Тобто збільшити температуру. Збільшити температуру. І третій е, варіант – це в нас, е, коли атоми е, міняються, міняються українською,
Змінюється.
змінюються, ну, міняються своїми місцями. Атоми змінюють свої місця. Тобто я стаю на місце Лєри, а Лєра стає на місце моє. І такий процес також можливий. Добре, молодці. Давайте переглянемо наступну презентацію, завдяки яким фізичним явищам восьминіг має можливість утікати від ворогів. Ну, ви знаєте, так, що осьміног, в нього є такі черніла, тобто він виприскує ці черніла для того, щоб що зробити?
Е, Втекти.
Так, щоб його на деякий час ми не бачили. Так, Лєр, кажи.
Він це робить, коли його чорнило змішується з водою, лю- лю- е, х- ем, хижак, який за ним гониться, він його не побачить якийсь час, і в нього буде е, час втікти.
Так, е, ці, ця речовина, хай буде це чорнила, вона має більшу густину, ніж вода. Тому вона складніше буде там протікати дифузія, і буде ось те темне, е, те, темна хмара е, прикривати його втечу. Так? Це ось така, уявіть, яка розумна тварина, що еволюція так склалася, що ось ось так він себе захищає. Добре. Тобто ми скажемо, що йому допомагає, завдяки яким фізичним явищам восьминіг має змогу утікати. Яке фізичне явище у нас є? Кажи, Лєр.
Дифузія.
Так, дифузія. Добре. Дивимося наукове дослідження.
У лівій склянці гаряча вода, у правій – холодна. Зафарбування води в склянці з теплою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною. Запитання. Чому за більш високої температури води дифузія відбувається швидше, ніж за низької?
Так, я вже відповідала на це питання, тому вам буде е, зрозуміліше. Чому це відбувається? Давай, Лєр.
Тому що коли ми щось нагріваємо, атоми е, швидше пересуваються, і е, фарбі буде легше проникнути між атомами, і вони можуть помінятися місцями.
Добре. Данило, а приведи мене приклади з життя, коли ми використовуємо більш гарячу воду, щоб відбулася швидше дифузія. Ну, ви знаєте, що для того, щоб цукор в чаю розтанув, ми кидаємо його одразу, так?
Чаї.
Що потім, так, коли чай ще гарячий, коли чай вже е, стигне, цукор більш складніше розтає, так?
В чаю.
Е, добре, ще які приклади, коли ми використовуємо в побуті дифузію?
Ну, каже Діана.
Е, Коли миємо руки, наприклад, коли в нас грязь, а в теплій воді е, грязь швидше уходить.
Так, ну, скоріш за все, в теплі, в теплішій воді краще е, почуває себе е, гігієнічні засоби, то мило, так, і воно краще діє. Е, також і грязь краще відліпає від рук в гарячій воді. Добре. Також дифузія спостерігається в нашій кімнаті, коли е, ми нагріваємо її. Так? Це ще про, е, процес конвекції, але там є й дифузія, коли гаряче повітря зменшується з теплим. І постійно в нашій кімнаті, так, в кімнаті є певна температура, яка постійно змен-, змішується. У нас є батареї, віз-, поряд з ними є гаряче повітря, але воно змішується з холодним і кімната рівномірно прогрівається. Добре, давайте прочитаємо наступні правила. Лєр, читай перше.
Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки на, внаслідок підвищення температури речовини збільшується швидкість руху частинок, з яких вона складається.
Так, те, що ми і сказали, зі збільшенням температури ці частинки швидше рухаються, відповідно, швидше відбувається дифузія. Діана, читай друге.
Е, Що вище, що вище температура, то швидше протікає дифузія.
Так. І остання, Даша Чайка, читай.
Найшвидш... Найшвидше дифузія відбувається в газах, повільніше у рідинах, ще повільніше у твердих речовинах.
Так, в твердих речовинах взагалі, ну, ось це слово дифузія рідко вживають, тому що, ну, ви, ми читали приклад, коли для того, щоб змішались відполіровані золото та свинець, щоб проникнення відбувалося на один міліметр, потрібно п'ять років. Тобто розуміємо, що в нас немає таких процесів, в яких ми чекали п'ять років, поки змішаються дві речовини. Тобто це не досить, не дуже використовується в, дифу-, в, з твердими речовинами. Або навпаки, ми коли об'єднуємо дві речовини, тобто великі механізми, ми розуміємо, що вони за певний час не змішуються, тобто не втратять своїх властивостей.
Тепер пройдемо конкурс найрозумніший. Пам'ятайте, що якщо ви працюєте на уроках, ви отримуєте гарні оцінки е, додаткові, і я їх ставлю одразу в електронний щоденник. Е, давай, Лера, на перше питання. Чому час від часу, так, кажи,
Чому потрібно міняти набійки на підборах? Тому що коли ми ходимо, е, вони, по-перше, стираються, а по-друге, дифузія, тому що атоми, е, н- н- атоми набійок, е, вони е, потихеньку змішуються з асфальтом, з підлогою, там, де ми ходимо.
або що відбувається? Так, атоми е, змішуються з підлогою. Також, ви знаєте, найскладніше в фізиці е, явище – це е, тертя. Будь-який механізм побудований на те, щоб зменшити це тертя, тому що на тертя витрачається найбільший, е, найбільше енергії. Тому ось це тертя, коли ми йдемо, кажуть мама, не шкрябай ногами, піднімай ноги. Це для того, що ось ми зменшуємо ось цей процес. Ви витрачаєте менше зусиль, коли піднімаєте ногу, а не трьоті. Відповідно, і ваше взуття також менше руйнується. Друге питання, давай, Данило.
Е, Якщо на дно склянки з водою написати ложкою солі, то ця капля із часом зменшиться. Чому? Тому що соль е, буде е, розтворятися.
Тому що атоми
За допомогою дифузії атоми будуть про- атоми солі будуть проникати між е, атомами води.
солі з атомами
Води.
води. Молодець. Тому е, ми будемо розуміти, що е, за масою, якщо ми зважимо, ми не зрозуміємо, що вони зник, зникли. А ось за е, наочно, якщо ми будемо дивитися, нам здається, що це зникло, але воно нікуди не зникає. Воно просто змішується, вони розповсюджуються по всій воді, поділяються на маленькі-маленькі атоми. Якщо поглянути на пилинки в повітрі, які перебувають під прямими сонячними променями, чітко видно, що вони безперервно і хаотично рухаються. Чому? Е, Аліса, давай ти попробуєш.
Як цей рух називається? Я казала вже сьогодні.
Браунівський рух.
Так, броунівський рух, тому що ми знаємо, що це ми не можемо на нього вплинути, він постійний, він буде постійно. Е, навіть якщо ми його не бачимо, це не означає, що його немає. Якщо ми візьмемо мікроскоп, то ми побачимо це все наше е, повітря, наш газ складається з різновидів газів, а також з бруду, з пилинок, і вони хаотично рухаються, тому що їх вдаряють атоми газу, які знаходяться в повітрі. Тому що броунівський рух, е, атоми е, штовхають один одного. Одного. Кажи, Лера.
Я, хо- я хочу спробувати відповісти на четверте питання.
Давай, Лер.
Е, об'єм може зменшуватися, тому що спирт е, він може роз'їдати атоми води.
Дивіться, е, спірт, ацетон, вони е, лег, е, легко вивітрюються. Е, йо- і, м, бензин, їх ніколи не залишають е, відкритої ємності, тому що пари, е, м, він, вони легкі, ось ці молекули, і вони легко улетучиваются. Ось пам'ятаєте антисептик, который мы на руки постоянно брызгали, да? Мы его брызнули, потерли руки, а руки уже сухие. С водой так не происходит. Тому, е, е, якщо змішати воду і е, спирт, е, об'єм буде менше, тому що е, в спирті е, молекули розташовані далеко один від одного, і вода проникне туди. А також е, спирт легко е, вивітрюється. Ну, акуратно, що ж ти упав. Тому що е, спирт має великі проміжки між атомами та легко, скажіть мені, як буде вивітрюватися? Ви
Вітрюється.
вивітрюється? Ну, щось яке-то слово не таке. Вивітрюється.
Або, або випаровуються.
Випаровується. Ось, випаровується. Так. Випаровується. Добре. П'яте. Давай, Аліса, ще раз попробуй з п'ятим.
Що буде відбуватися?
Буде буде відбуватися
Дифузія, тому що атоми золота
дифузія, атом, атоми золота
стануть на місця порожні, так, на вакансії.
стануть на
На вакансії е, свинцю. Тобто вони нібито склеються. Якщо поверхні шматочків золота і свинцю не полірувати, то нічого не відбудеться, тому що відстань, відстань від е, атомами двох речовин буде велика, і вони не зможуть е, почати дифузію. Природний газ, яким ми користуємося для опалення приміщень і приготування їжі, не має ні кольору, ні запаху. Що можна зробити, аби людина мала відчути його запах у разі витікання? Відповідь обґрунтуйте. Кажи, е, Діана.
Е, Це е, повітря.
Ну, що, що ми зробимо?
Е,
Щоб ми його відчували. Ви ж знаєте, що небезпечно дихати газом природнім.
е, Можна м,
Ми можемо надати йому запах. Так? Ми і так бачимо або колір. Так? Ми можемо додати якийсь запах е, своєрідний в газ. Ми знаєте, що по, в газах швидко відбувається дифузія, і ось цей атоми якоїсь іншої речовини, яка має запах, вона розповсюджується по всьому об'єму газу. І якщо буде витік газу, ми відчуємо його на запах. Так? А також ви знаєте, що іноді, коли газ горить, він має блакитний колір. Тому і кажуть, що блакитний газ, що його, щоб відрізняти від інших газів, його фарбують. Добре.
На цьому усе. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер чотири, а також вивчити правила, що таке дифузія і від чого вона залежить. Покликання на запис.